Заглибитись у духовну спадщину Великого Кобзаря, впустити до свого серця його невмируще слово та відчути актуальність творчості поета у наші дні. У Музеї мистецтв Прикарпаття триває виставка «Тарас Шевченко у творчості художників». Це експозиція полотен з фондової збірки музею.
Це цікаві дуже надзвичайно офорти, ліногравюри, лінографії. Є у нас цікава робота Опанаса Заливахи, мистецька також олійний живопис. І Федір Майко також нам свого часу презентував також портрет Шевченка. І є, як в нашому народі, як ми цінували, є народна картина, в яких на сьогодні в нашому народі безліч є на тему переспівів Шевченка бандуриста. Але це народна картина також дуже цінна для нашої. Ми показали.
Загалом у музеї представлено близько 4 десятків творів. Це роботи 23 авторів. Переважно усі вони виконані у 60-х роках минулого століття.
Ці твори були ними виконані, власне, до 150-річчя Шевченка. Ось. Ну, але, як ми знаємо, Шевченко – це завжди актуально, це завжди на часі. І як він надихав колись український народ, власне, на якусь таку боротьбу і непримиренність, власне, до якихось утисків, так само зараз це відбувається. І тут, на цій виставці, в основному левова частка – це графічні твори. Вони виконані в таких техніках, як лінорит, офорт і ксилографія.
Виставка експонуватиметься близько місяця. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».